І сьогодні у середмісті Києва відбувається акція на підтримку контррозвідника Романа Червінського. На місці працює наша колега Яна Проніна. Вона знає більше. Яно, вітаємо. Чи багато людей зібралося на акції? Розповідай.
Привіт, колеги. Добрий день, кажу усім глядачам прямого каналу. Букви промовистіші замість усіх лозунгів та вигуків. Саме під такою егідою сьогодні проходить акція на підтримку Романа Червінського поблизу посольства Сполучених Штатів Америки, оскільки сьогодні у Києві оголошений день жалоби внаслідок вчорашнього чергового акту терористичного з боку Росії. А бачите, позаду мене зібралося досить багато людей. Вони усі стоять сьогодні з дуже промовистими плакатами. На них написано «Свободу Роману Червінському», «Ні політичним репресіям та кривосуддю в Україні». Основна вимога всіх цих людей, які сьогодні прийшли сюди, до посольства Сполучених Штатів, це аби нарешті е, почало діяти в Україні правосуддя і нарешті е, був випущений з СІЗО Роман Червінський, екс-розвідник, який вже там знаходиться близько півтора роки. Е, Сьогодні також люди говорять про те, що завтрашнє засідання, яке буде у Кропивницькому райсуді, перепрошую, у Кропивницькому апеляційному суді, також надалі можуть зробити закритими. Тобто завтра будемо мати змогу слідкувати за цим судом. А сьогодні ж слідкуємо за цією акцією. Поруч зі мною знаходиться дружина Романа Червінського, Ольга. Добрий день.
Доброго дня.
Знаємо, що ви нещодавно спілкувалися, мали змогу спілкуватися з Романом.
Так.
Розкажіть насамперед, як у нього справи, як взагалі здоров'я?
Здоров'я, незалежно від того, що два судді, два судді Шев-, Шев-, Шевченківського суду Голуб і Міхеєва говорили, щоб йому надали медичне обстеження, йому так його і не надають. Він, я не можу сказати, що він жалується на здоров'я, тому що він не звик жалуватися, мені так це точно. Ну, те, що він худне і те, що в нього просто болить, пече шлунок там, ну він нікому не буде жалуватися. Він сказав, що все добре, все буде добре. Клопів травлять, тільки вони появляються, тільки появляються укуси на тілі, вони зразу заходять, травлять їм і заново запускають. Тому що одиночних камер в СІЗО Кропивницького не так багато, їх немає. Тому, на жаль, тільки так.
От раніше, зі слів адвоката, ми дізналися, що утримується Роман в дуже нелюдських таких умовах, можна сказати, в СІЗО міста Кропивницький, там напівпідвальне приміщення, Не змінилося нічого, я так розумію.
Ні, не змінилося. З приводу, ну це не є підвальне, він не може пояснити, тому що його виводять завжди, щоб він так нічого не бачив. Він каже, я виходжу вже на вулицю, ну виходжу по ступеньках на вулицю, бо тоді. І тому його, його, в нього прогулянка з шести до сьомої години ранку. Все. На день він бачить, виходить на вулицю тільки з шостої до сьомої години ранку. А інший час він перебуває в камері одиночки.
Завтра буде відбуватися апеляційний розгляд у місті Кропивницький. Як налаштований пан Роман? Можливо, щось казав, ділився?
Налаштований він завжди, не знаю, <laughs> добре, він завжди налаштований добре. Єдине, що хотіла, знаєте, сказати, в нього немає, в нього як інформаційна блокада, да? У нас, в нас, в принципі, в всьому суспільстві інформаційна блокада, в нас є пропаганда і немає її, ми того сюди і прийшли, щоб все-таки проштовхнути, щоб щось сказати про це. Але він ні про що не знає. І в нього є один канал марафону, але там про це нічого не розповідається. Ну, і він його так рідко вмикає, ну, він нічого не знає. Що, що відбувається в країні, він нічого не знає. Тому, напевне, дуже завтра буде останнє, ну, можна сказати, що останнє відкрите засідання. Я, ми йому хоча б щось розповімо, що відбувається в нашій країні. Бо тому що там він сидить, він каже, я просто сижу там, читає книжки, все.
Дуже дякую, почули вас. Я ж нагадаю, що сьогодні поблизу посольства Сполучених Штатів Америки у Києві проходить акція на підтримку екс-розвідника Романа Червінського. Я нагадаю, що слідство стверджує, що саме через дії полковника Романа Червінського був обстріляний аеродром Канатове у двадцять другому році. Ми ж принагідно будемо слідкувати за розвитком судових процесів над Романом Червінським і принагідно розповідати все у прямому ефірі телеканалу. Тож слово передаю вам, колеги.
Дякуємо тобі, Яно. Яна Проніна із акції на підтримку Романа Червінського.